Шановні, коротка корисна новина щодо умов кредитування. Якщо ви ще не читали договір, то ознайомтесь. На сайті в опису до цього відео, а також в коментарі є посилання на прорахування кредиту від Кредит Каса, і ви зайдете в умови кредитування і подивитесь одну цікаву новину. Вид кредиту – невідновлювальна кредитна лінія. Сума кредиту від шестисот гривень. Термін кредиту триста днів. Періодичність сплати відсотків базовий від двох до тридцяти днів. Що вам тут треба знати? Це те, що визначено сторонами з урахуванням побажань клієнта. Тобто ви сплачуєте рівно ті відсотки, коли ось взяли позику на тисячу гривень, і вам фіксується термін для закриття. Ви можете періодично сплачувати раз у тиждень. Ну, наприклад, ви внесли платіж, і потім далі. Це та сума, яка фіксується. Тобто тут аналог кредиту на великий термін, який ви могли брати в банку. І ще будьте уважні, вид процентної ставки, він фіксований. Тобто, якщо перший кредит надається без е, майже переплат, дев'яносто дев'ять відсотків знижки, то стандартний кредит, який ви берете повторно, він вже три відсотки. Це вказано в умовах кредитування. А щоб ви знали, реальна річна процентна ставка при застосуванні базового періоду тридцять днів при застосу-, при застосуванні стандартної процентної ставки становить велику суму відсотків. Теж подивіться. Є для клієнтів знижена процентна ставка відсотків в день. Це коли ви перше маєте промокод, друге це акційна пропозиція зараз від Кредит Каса в даному, наприклад, прикладі. Проводиться програма, коли ви можете взяти кредит два з половиною відсотки на день. А ще якщо промокод, то ще буде знижена у вас сума до виплати. І тоді, ось за цими умовами, коли є акція, реальна річна, річна процентна ставка теж буде зменшена при застосуванні базового періоду тридцяти днів. Не забувайте про те, що промо-акції, вони є. І тоді компанія застосує вам знижку. Ця ставка може бути виражена у відсотках. Вона знаходиться в межі від нуль цілих однієї сотої до двох цілих сорока дев'яти сотих відсотка.
Це вам треба розуміти, коли ви оформлюєте кредит. Сума кредиту, нагадую, формується від взятої суми, яку ви прорахували і отримали на вашу картку, а також суми відсотків, які ви ще додатково сплачуєте. Але щоб зекономити на відсотках, знаходьте або просто у відео слідкуйте, коли я публікую вам промокоди, і використовуйте цей промокод, щоб отримати знижку, тому що промокод діє від самої організації. Я слідкую за цим і публікую вам в матеріалах. За цим слідкуйте. І будьте уважні, коли ви берете позику на великий термін. Суму рахуйте за рахунком також і комісії, яку ви будете сплачувати. Не забувайте про це. Дякую за увагу, на все добре.